Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні середа, 21 грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях вже розпочали продаж ялинок. Рівень публічності міського голови та депутатів міської ради зріс. До новорічних свят філармонія підготувала справжнє музичне шоу. Новорічне свято наближається. Його неможливо уявити без снігу, подарунків та, звичайно ж, пухнастої красуні ялинки. У Чернівцях вже розпочали продаж вічнозелених дерев. Яка їхня ціна та скільки штук планують реалізувати цьогоріч? Про це далі у сюжеті.
За останні 10 років обсяги продажу ялинок скоротилися. Раніше реалізовували 50 тисяч дерев в рік, зараз в 3-4 рази менше. Загалом по області лісогосподарськими підприємствами цьогоріч заплановано реалізувати 15 тисяч штук ялинок.
Заготівля новорічних ялинок проводиться за рахунок розрубки квартальних просік, прочистки лінії електромереж, де є самосійні хвойні деревця, а також проведення рублю, догляду, освітлення та прочисток у молодняках. І ці рубки проводяться круглорічно, але тільки в передноворічний період ми маємо можливість їх реалізувати і підприємство отримати деякі кошти, тому що в інший період це просто йде як хворост, і воно залишається в лісі на перегнивання, тобто без реалізації.
Володимир Пилип'юк зазначає, наразі вже продано 3 тисячі ялинок, середня вартість яких складає в середньому 90 гривень. Всі вони привезені з гірської та передгірської зони, з Вижницького, Сторожинецького та Путильського районів. А також є плантації ялинок, які вирощують на рівнині, спеціально для реалізації у передноворічні свята. Це у Сокирянському та Хотинському лісгоспі. Усі законно вирубані дерева повинні мати спеціальний чіп.
Новорічні ялинки, які законно заготовлені, маркуються спеціальними бирками, штрих-кодом чи самоклейними стрічками, які одноразове використання, на них наноситься штрих-код, який кожен постійний користувач Зареєстровані певні коди і номера бірок за тим користувачем, який відпускає ялинки. По ньому можна встановити походження і законність новорічної ялинки.
А за незаконне вирубування дерев у лісі передбачено штраф від 85 гривень. Крім того, за кожне деревце потрібно відшкодувати від 355 гривень. До Нового року залишилось 10 днів. Ми побували на одній із точок продажу зелених красунь, аби довідатись у буковинців, чи збираються вони цьогоріч купувати справжню зелену живу ялинку.
Жива ялинка, то є жива ялинка. Потому что, наверное, искусственная. Ну, жалко лес, конечно, искусственная только, наверное, на веночке хорошо, я так себе думаю. Потому что запах елки – это Новый год, это праздник.
Тільки жива ялиночка. Воно набагато краще. Даже запах ялиночки в домі, як не як.
Кожен рік покупаємо, бо у нас онуки, діти, і ми ставимо ялиночку собі. Вона пахне так добре. Я розумію, що це жива, але кажуть, що саджають потім ще ялиночки.
Середня ціна цьогоріч ялинки буде составляти, мінімальна ціна десь буде 180-200 гривень, і в залежності від висоти і від пишності.
Скажіть, чи активно чернівчани вже почали купувати ялинки? Скільки ви вже продали?
На даний момент продав тільки одну ялинку, але будуть брати активніше, бо то, що зараз починаються корпоративи, і я думаю, що буде все кльово.
Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Нечіповані ялинки виявили патрульні поліцейські у Чернівцях. Близько 22-ї години правоохоронці помітили автомобіль марки «Міцубіші», в якому перевозили ялинки. Як з'ясувалось, всі 55 дерев були не чіповані. Близько першої години ночі по вулиці Героїв Майдану інспектори помітили КАМАЗ, в кузові якого знаходилось ще 80 нечіпованих ялинок. В обох випадках охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу, а порушники понесуть відповідальність. Рівень публічності міського голови та депутатів міської ради зріс, а от рейтинг публічності виконавчих органів знизився. Представники «Опори» вкотре провели дослідження і повідомили результати журналістам. Які зауваження висловили щодо роботи представників місцевого самоврядування, знає Ольга Андрійська.
Цього року Чернівецька міська рада отримала 62% рівня публічності. Це хоча й не набагато, але більше, ніж торік.
Я нагадаю, що минулого року Чернівецька міська рада мала 60% рейтингу публічності, їй не вистачало всього лише 1% для того, щоб за нашими критеріями вважатися якби з міською радою, яка має хороший рівень публічності. Цього року вона подолала якраз цей відсоток.
Проте це не вплинуло на позицію чернівців у загальноукраїнському рейтингу індексу публічності у порівнянні з минулим роком. Чернівецька міська рада й надалі займає шосту сходинку. Завдяки дослідженню, яке провели опорівці, відомий і рівень публічності міського голови. Хоча він зріс на 6%, його місце у рейтингу не змінилось і він знову зайняв п'яту сходинку.
А от рейтинг публічності виконавчих органів дещо знизився у порівнянні з минулим роком.
Але це пов'язано, напевно, не стільки з тим, що вони якусь інформацію приховали, а з тим, що в нашій методології додалися нові питання. І за рахунок того, що ці нові питання додалися і виконавчі органи, власне, не виконали те, що було зазначено в нашій методології, через це рейтинг виконавчих органів дещо знизився.
Не увійшли до списку лідерів і зайняли у всеукраїнському рейтингу лише восьме місце депутати Чернівецької міської ради. Хоча результати досліджень показали, що рівень публічності депутатів таки зріс у порівнянні з минулим роком, але всього на 5%.
Найбільш менший рівень прозорості на даний момент мають серед чернівецьких органів саме депутатський корпус. На даний момент жодного звіту депутата теперішнього діючого скликання не оприлюднено на веб-сайті міської ради.
Окрім результатів дослідження, опорівці ще й надали рекомендації. Зокрема, Чернівецькому міському голові порадили надати повний доступ до генерального плану міста і оприлюднити інформацію на веб-сайті. Виконавчі органи закликали оприлюднити інформацію про підприємства, установи та організації, що належать до їх сфери управління. А от депутатам необхідно звітувати перед виборцями і оприлюднити звіти на веб-сайті міської ради. Оля Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Представники протестантських релігійних конфесій провели прес-конференцію з нагоди святкування у Чернівецькій області наступного 2017 року 500-річчя реформації. Нагадаю, у 1517 році після критики професором богослів'я Мартіном Лютером введення католицькою церквою індульгенції в Європі розпочався процес реформації, який спричинив створення протестантської гілки християнства. Більше у сюжеті.
Відповідним указом президента постановлено відзначення в Україні 500-річчя реформації.
Справді ми бачимо, і держава спонукає, сприяє цьому, щоб не просто відзначити подію, яка відбулася 500 років назад, але, як ви бачите, гаслом є таким – це через духовну реформацію до оновлення країни. І ми справді надіємося на те, що цей рік, який ми очікуємо, він принесе для нашого суспільства переміни, переміни в духовній сфері і всіх сферах життєдіяльності нашого суспільства.
Попередній план заходів поки не затверджений обласною державною адміністрацією. Після його узгодження він буде висвітлений на сайті ОДА.
Створені різні заходи, скажімо, і робота серед тих, хто повернеться із зони АТО, це і з людьми, які поранені, які мають зараз і проблеми, скажімо, там, депресії. Це буде і робота серед науковців для того, щоб ще раз згадати, що ж то відбулося 500 років назад, яке воно наслідки мало для того часу і яке має сьогодні.
На сьогодні в Чернівецькій області зареєстровано більше тисячі релігійних організацій, з яких 400 протестантські. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
До новорічних свят Чернівецька обласна філармонія підготувала справжнє музичне шоу для усієї родини «Аліса в країні казок». Глядачі зможуть зануритись в феєричну атмосферу вистави та познайомитись з багатьма персонажами старих добрих творів у новій інтерпретації вже 28 грудня. На репетиції побувала Лілія Лоленко.
Я обожнюю ваші пісні. Ви могли б зараз для нас усіх заспівати?
На жаль, ні. Сталося лихо. Зла чаклунка Моргана забрала у Ельзи її голос.
Режисер-постановник музичного шоу «Аліса в країні казок» Надія Селезньова розповіла, що це була її перша спроба написати сценарій до новорічної вистави, яку об'єднують різні музичні стилі – фольклор, класика, сучасні пісні та різноманіття казок, які знайомі як дорослим глядачам, так і малечі.
Ідея в мене була наступна. Я захотіла об'єднати казки різні, з різних епох, казки з різних країн. Тут будуть музика і з мультфільмів, із казок ще наших батьків дитинства, які, ну, наприклад, бременські музики, ну, які ще їхнього дитинства казки, а також сучасні саундтреки, от, наприклад, ви сьогодні бачили з «Крижаного серця», сучасних казок, які я, власне, переробила тексти спеціально під цю виставу новорічну.
Юна актриса Люба розповідає, що постійно брала участь у виставах в садочку, а роль Аліси – це її перша роль на такій великій сцені.
Вона така непосидюча, така весела. Вона протягом вистави буде розуміти щось з кожної казки, витягувати якісь добрі. Вона буде перевиховуватися трошки.
Вона схожа на тебе у житті?
Ну, схоже.
Ця вистава є своєрідним подарунком чернівчанам та гостям нашого міста. І мені дуже приємно усвідомлювати, що я подарую частинку позитиву в цю виставу вкладу і подарую позитивний настрій святковий усім, хто прийде нас дивитися і слухати.
У виставі будуть залучені професійні колективи, солісти та балет, які подарують справжню феєричну казку усій родині. Прем'єра музичного шоу «Аліса в країні казок» 28 грудня у стінах Чернівецької обласної філармонії. Лілія Лоленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому обласному художньому музеї відкрилась виставка дитячих робіт. Завітавши туди, всі охочі мають змогу побачити витвори переможців обласного конкурсу юних дизайнерів серед учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів області. Більше у сюжеті.
Це кращі роботи переможців обласного конкурсу юних дизайнерів. Завдяки тому, що у Чернівецькому обласному художньому музеї відкриття виставки, тепер їх мають змогу побачити всі охочі. Вже традиційно напередодні Нового року проводиться конкурс юних дизайнерів серед учнів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, тож вік дизайнерів від 8 до 17 років.
Три номінації. Це були іграшки із мотузок, шпагату, ниток, новорічні композиції. Були символ, м'яка іграшка, символ Нового року півень у будь-яких техніках. Могла бути в'язана, могла бути м'яка іграшка.
Також обласний конкурс юних дизайнерів проведено у номінаціях «Дизайн інтер'єру», «Настінна картина з пластиліну». Діти мали змогу створити ілюстрацію до казки. Юні дизайнери продемонстрували креативне мислення, високу майстерність володіння сучасними техніками роботи з різними матеріалами. Та найбільше тішаться керівники творчих гуртків, що діти з радістю виконували роботу. До прикладу, Богдана з Кіцманщини створила символ 2017 року – півня.
Мені подобається це робити.
Іграшки от такі м'які, то вони дуже це люблять робити. Це в'яжеться гачком, досить довго це в'язати. Не важко, але довго. І потрібно терпіння мати. Але потім результат, воно якби, ну, радує. Такі іграшки у нас виходять.
З того, що я бачу, дуже гарні роботи, діти старанні, композиції дуже теж захоплюють.
Виставка робіт переможців обласного конкурсу юних дизайнерів серед учнів позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів триватиме до 18 січня. Оля Андрійська, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.